Так, друзі, е, ще один момент стосовно е, передачі сигналу. Дивіться, ось бачите, з- зелена антенка ось така. Зараз показує навігатор, що е, сигнал передається через ультракороткі хвилі. Е, Зараз ми будемо від'їжджати від наших собак далеко. Коли е, У К В сигнал обірветься, навігатор автоматично переключається на е, связь чотири G. Тобі ж зараз ось тут у мене стоїть картка чотири G Київстара, і також е, в нашийнику також стоїть е, сім-карта Київстара. І як тільки він переключується на чотири G сигнал, е, ось ця антенка буде блакитного кольору. Зараз я покажу. Так, друзі, і друга частина. Бачите, блакитна антенка. Вона показує, що зараз зв'язок чотири G через стільниковий зв'язок. Тобто зараз е, наш навігатор працює через мобільний зв'язок. Е, так, де наша собака? Зараз глянемо. От зараз показую місце розташування нашої собаки. От вона знаходиться на місці. Так що все дуже просто. І дивіться ще раз, ось працює Київстар. І як тільки ми знову е, під'їдемо ближче, то у нас запрацює е, зв'язок У К В, ультракороткі хвилі. Так що так.